Христе, ви той, що са єдине в цей час остини, в невиннім серці, серці дитини. Ти наше сонце, життя і радість, Христе, витой, ти наше сонце, життя і рай, витой між нами, Христе, витой, витой між нами, Христе. що горум красою ти наше сонце життя й рой витай між нами христе витай ти наше сонце життя й рой Blahoslavený Boh náš zauždený ní po čas i nevíky víky. Слава тобі Боже, наш слава Тобі, Царю, Небесу, тішителю душі істини, що в суди, Си, наповняєш, скарбниця блаї життя подателю, прийди і лиса в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благові душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, ріки наші, владико, прости, беззаконня наші, святий завітає, сила, очі наші іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ночі нашої, Сину, Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим. І не веди нас за спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Нам Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава цві си. І святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. При дітей поклонімся, нашому Богу, прийдіть, поклонімся, Христові цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, царя Бога нашого. Бог наш пристановище і сила помічних у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в либини морські. Зашуміли, і порушилися води, і порушилися гори, сили його. Бистрійте течі, ріки веселять місто Боже, освяти, оселю Свою, найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе і Бог рано до досвітах. Затривожилися народи, захиталися царство імда волосів, і порушилася земля. Господь, сили, з нами заступний, наш Бог Якова. Приділі побачих. Діло Господні, які чуда Він на землі, припиняючи війну до кінців землі, потрощить він луги, зломить зброю і спалище двогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь, сили з нами заступний наш Бог Якова, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Духові, нині час і, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Мирі Господеві помолімся. Господи помилуй! За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся. Господи помилуй! За мир усього світу добрий стан святих Божих, церкові з'єднання. Всі Господеві помолімся. Господи помилуй. За святий храм, цей тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим входять до нього, Господеві, помолімся. Господи помилуй. За святішого Вселенського Архірія Лева Папиримського і заблаженнішого Патріарха нашого святого Слава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого кір Теодора, і преосвященного єпископа нашого, Дмитрія, чесне присвітерство у Христі дияконство за увесь причити людей Господеві, помолімся, Господи, помилуй. за богобережений народ наш за правління і все військо Господеві помолімся, щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї. І за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся, Господи, помилуй. щоби подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність, Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над супостатами і ворогами, і всіма нападками їх, Господеві помолімся, Господи, щоби сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших. А серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господні гнав їх і вражав. Господеві помолімся, Господи, помилуй, щоби вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання ідиновірців наших, і щоб вивести ісління життя, полонених ворогами і супостатами слух Його. Які в печалі і скорботах до нього взивають Господеві, помолімся, Господи помилуй, щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, біди і нужди, Господеві, помолімся, Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і охорони нас, Боже твоєю благодаттю, Господи помилуй. Пресвяту пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і пресну, Діву Марію, з усіма святими, пом'янувши самих себе і один одного. І все життя наше Христу Богові віддаємо Тобі, Господи, бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, і повсякчас і на віки віки. Бо Господь явився нам, нагомла, славень хто йде в Господнє. Сповідайтеся Господеві, бо він благий, бо повік милість його. Бо Господь явився нам, славен хто йде в ім'я Ягосподні. Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм. Бо Босподія вівсяна, млас славен, хто вдев'ягоспогодні. Буду, і повім, діла Господні. Бога Господі явився нам, благословен, той хто йде, ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували в цей став головою вугла, від Господа стався він і дивний є в очах наших. Босподія Бо виса нагала славенто йде, Господнє. спаси Господи людей твоїх, і благослови. Насліддя Твоє, перемоги, благовірному народові, над супротивників дорогой, і Христом Твоїм, охорони лютви. Слава Отцу Отсу, і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. За гаступне перед, яким благовіємо, і з яким не осоромимося, не погорди блаємо, благою Твоми на Аши ми все на Богородице, утверди православний громаду, спаси, благовірних людей, укріпи справедливості правління їх, і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословена. Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миру. Господь – готь, кріпость людям своїм дай Господь благослови, людей своїх миру. Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте, Господеві славу і силу. Господь, кріпость людям своїм дай Господь благослови людей своїх миру. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благослови людей своїх миром. Премудрість. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Врагогатя. Кріпіться, Господі, та мутності, сили. одяніться повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрошам неявольські. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темляви, проти духів злоби під небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемаючи все міцно стоятися, стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши зу броню справедливості і взувши ноги, готові, щоб проповідувати ванеліям миру. А над усе візьміть ще двір, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і духовний, Тобто, Слово Богу, Боже, алилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усі, духові твоє від марка святого Євангелія, читання, слава тобі, Господи, слава тобі! Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море. Та не сумніватиметься в своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі. Не простить провинваши. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Слава Ісусу Христу. Дорогі у Христі, в цьому Євангелії, де ми молимося за мир в нашій державі так сильно прагнемо, Господь просить нас, каже нам, майте віру в Бога. Ми всі маємо віру, всі, хто молиться. Але зазвичай ця віра є мала, занадто мала. Ми молимося, просимо, але потім маємо спокусу зневіритися, розчаруватися. Господь просить нас про таку віру, яка би ціле наше життя поклала в Його руки, знаючи, що Господь щось зробить, Господь нас не покине, нас не залишить. Це Буде тоді повне, таке тотальне довір'я, справжнє довір'я Богові, коли ми будемо точно знати, що ми є в Його руках, що все, що ми робимо, ми робимо перед Його обличчям, заради Нього, з любові до Нього. Це дасть нам справді великий внутрішній мир. Це буде таким першим пунктом нашої перемоги. Бо Господь, перемагаючи в нас особисто, потім переможе. Також і за нас маємо цю мужність, не побіймося довіряти справді Богові повністю без меж. Прикладімо всю силу, яку тільки зможемо. Хай Господь справді нас в цьому благословить. Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твої молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще за святішого Вселенського, Архієрія Лева Папиримського. І за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кір Теодора, і преосвященного єпископа, нашого, Дмитрія, за тих, що служать і в святім храмі, цим за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богобережений народ наш, за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи. Але допомоги Твої всемогутні просимо і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. І ім'я Твоє вірно, прикликаючи зуміння, молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай, і помилуй. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли Свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших пошли висоти руку Свою покори їх, і Христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава вселилися в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий людинолюбний Бог, єси і тобі славу, посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віки. Ще іще, преклонивши голови, Господеві, помолімся. Господи, помилуй, Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, злянься в милості щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоби погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні у покаянні і з умиленням молимося Тобі, Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і ізбави нас ради імені Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. Радше, Хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми, люди Твої силою Твоєю обережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоєння і заступниче наш. Не згадай беззаконні неправд людей твоїх, і не відвернися від нас у гніві твоєму, але в милості і щедротах посіти смирених слуг твоїх, що припадають до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечесне, зухвальство їх, на страх і втечу, Христолюбивому ж воїнству нашому, подай у сильній відвазі мужності погнати, нас, догнати і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив, покласти в бою за вітчизну своє життя. Прости про грішення їх і в день праведної відплати твої він не тлінні, бо ти є все заступник і переможець і спасіння всім, хто на тебе уповає. І тобі славу воселаємо, Отцю і сину, і святому духові, нині, повсяк і повсякчас і на віки віків. Премудрій. Часнішо від херовими, і не з від Серафимів, що зутління Бога слава породила, Суща бородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш молитвами причист, і Своїй Матері, преподобних, богоносних, отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий, людинолюбний. На гомі, і твою Grazie. Święta Jago uroditce sposennos, per święta Jago uroditce sposennos, per święta Jago